Вставай, Україно! Ми разом єдині, українці – це сила. Ти нас народила, любові навчила. Ми діти Європи, слов"янські дружини, козацькі нащадки, сини України. Вставай, Україно, ми віримо в тебе. Пробач нам єдине, що не закрили небо. Вставай, Україно, і прийде той час. Війна закінчиться, весь світ вірить в нас. Хоробрість і сила, добро і завзяття, війна розпалила у серці багаття. Ми не відступаєм, ідем захищати нам рідні кордони і нас не зламати. Вставай, Україно, ми віримо в тебе. Пробач нам єдине, що не закрили небо. Вставай, Україно, і прийде той час. Війна закінчиться, весь світ вірить в нас. Наш ворог говорить, ви неонацисти, та всі розумієм, хто насправді рашисти. І кажуть брати ми, а це не війна. Скажіть це у Харкові чи біля Дніпра. Вставай, Україно, ми віримо в тебе. Пробач нам єдине, що не закрили небо. Вставай, Україно, і прийде той час. Війна закінчиться, весь світ вірить в нас. Ми горя не знали, аж поки сусід на неньку ракети відправив політ, і весь світ побачив обличчя ер еф. Та ми не пробачим агресору смерть. Вставай, Україно, ми віримо в тебе. Пробач нам єдине, що не закрили небо. Вставай, Україно, і прийде той час. Війна закінчиться, прийде мир до кожного з нас. Слава Україні!